Всім привіт, канал Два Слова, і сьогодні, я сподіваюся, у нас буде дуже цікавий випуск. Сьогодні ми будемо порівнювати пиво українське та європейське, а саме однакові марки, однакові бренди, можна сказати. Ми вже порівнювали з вами пляшку та банку, ми порівнювали розлив та пляшку з банкою, ми будемо порівнювати потім пет з розливом та пляшкою. А тепер сьогодні, завдяки підписникам зі Швеції та з Чехії, у нас є можливість порівняти, наприклад, звичайний дешевий український Löwenbräu з тим, що продається в Швеції, якщо я не помиляюсь, в Стокгольмі. Так само у нас тут Staropramen, Hoegaarden і Pilsner Urquell, який у нас буде і чеський, і український, і саме шведський. Ось такий сьогодні буде випуск. Я не знаю, наскільки це буде відрізнятись одне пиво від іншого, тому що Pilsner Urquell нам показав, що різниця все ж таки є. І для Чехії він більш м'який, тому я вирішив порівняти аж три. Якось так, пропоную починати. Напишіть, будь ласка, вашу думку. Ось до випуску мені навіть цікаво, чи вірите ви в те, що там вариться взагалі інше пиво і воно набагато смачніше? Ось це головне, тому що люди у нас думають, що в Україні по ліцензії варять фігню, а в Європі там все супер смачно. Ось чи вірите ви в це? Ну а я, як завжди, вам бажаю гарного перегляду. Наливайте ваше улюблене пиво, відкривайте ваші улюблені снеки. Якщо ви зараз їсте, то смачного вам. Поїхали! Ну а їхати ми будемо, мабуть, я не знаю, все пиво однакової температури, ось щось плюс-мінус кімнатної температури, щось холодне, але воно саме в парах, воно однаково по температурі. Як встиг, так охолодив їх. Ось, давайте, не знаю, я хочу почати, хай буде мюнхенський Хелес, ось цей Löwenbräu. Що ми маємо тут в Європі, в Швеції? Діма, ще раз дякую за можливість їх порівняти. В Європі, в Швеції трошечки дизайн такий самий, але, як ми бачимо, баночка більш така глянцева, у нас більш матова. І у нас тут є різниця, якщо я не помиляюсь. Так, ось на 0,1% алкоголю в Швеції пиво міцніше. Що вже цікаво. Вариться воно, зараз я прочитаю, де саме. Пиво зварено саме в Мюнхені. І ось це саме німецький варіант, який був надісланий на Швецію, щоб там його куштували. А у нас це варить саме Абін БВФС, виробництво у нас це в Чернігові у нас. Тому зараз у нас буде справжній німецький Хелес і чернігівський Хелес. Блін, дійсно цікаво. Я, чесно, не сильно заангажований, тому я це роблю не наосліп. Можна було зробити наосліп, але мені і це пиво норм заходило якийсь час, а потім перестало чогось подобатись, не знаю сам чому. Якось воно не те, що спаскудилось, може просто набридло мені, бо я його часто брав.
Тому я роблю не на осліп. Якщо там, я не знаю, європейське буде гірше, то окей. Якщо наше буде гірше, то теж окей, це все можливо. Келихи у нас, бачите, однакової форми, щоб все було чесно, всі келихи сьогодні однакові будуть. Так, ну що, давайте колір. Я вам одразу показую, сподіваюсь, фокус зараз все бере. Ну, колір однаковий, чесно кажу, колір однаковий. Є різниця. Відверто кажу, є різниця. Саме варіант європейський. Давайте ми сьогодні будемо казати європейський варіант та український, тому що, ну, ось це, як виявилось, в Німеччині зроблено. Я думав, що воно також по ліцензії десь в Швеції робиться. Це саме європейський варіант, він дійсно більш солодовий. А у нас трошки є затхлості, є солодинки і є, знаєте, якщо в порівнянні, то є якийсь такий трошки яблучний аромат, ось чогось. Ну, трошки гірше, трошки гірше. Тут не вау, абсолютно не вау, просто солодовий, нормальний пивний аромат. Це пиво, та ну норм, температура така прохолодненька. Давайте скуштуємо, з нашого почнемо. Солодовий, столовий, нормальний лагер. Сказати, що це прям хелес, ну, мабуть, не скажу, що це сильно хелес, тому що тут від хелесу, мабуть, просто солодовість, солодкість ось ця. Квіточок ніяких немає, як такової якоїсь там випічки, що я зазвичай відчуваю, також нема. Просто непоганий зразок мас-маркетового лагеру. Якщо по 22 гривні, то я чесно скажу, що це нормальне пиво. Є різниця, різниця відчутна. Ось тут якраз трошечки, але зустрічаються ось ці всі нотки, що я сказав до цього, ось ця квітучість, випічка, але все одно для мюнхенського хелесу це недостатньо насичено. Чисто, дуже чисте пиво, я б таке брав би залюбки на природу. Але знаєте, в чому прикол? То, що мені здається, може, ну, тут трошечки так алкоголем віддає. І тут є хмільовий посмак. Хміль відчувається на посмаку того, чого немає ось тут. Це і в смаку також трошечки може заткло. Якщо на порівняння, якщо окремо його куштувати, то ну, хай буде нормальний лагерок. А якщо ось з цим порівнювати, то тут, ну, дійсно, навіть не, я не знаю, наполовину, на 50% краще. От прям так, на жаль. А може і не на жаль. Ну, шкода, я хотів би, звісно, щоб і у нас варилось таке ж саме, як і в Європі під цим брендом. Мені просто цікаво, якщо хтось знає, як це відбувається ось там на стороні самої концерну цього AB InBev Efes, вони надають рецептуру, але вони ж очікують, що смак має бути, ну, таким самим.
Тому що який сенс тоді випускати пиво, якщо воно сильно відрізняється від того, яким ви його задумували? Чисто бізнес, ну це одна сторона, так, бабки, бабки, бабки. Але от мені цікаво, хтось там приїжджає, якась комісія ж є, відповідальні люди, відповідальні менеджери, які мають перевірити якість того, що мало бути зроблено. І в підсумку продукт інший, інакший. Так, далі зараз буду з вами розбиратись по Hoegaarden. Я хочу по Hoegaarden розібратись, тому що наш Hoegaarden, який у нас продається, він виробляється також в Бельгії. Як бачите, пляшечки ідентичні, от прям один в один. Я різниці тут абсолютно не помітив. 4,9 алкоголю, 0,33. Наше виготовлено виробник InBev Belgium, Брюссель, Бельгія. Brewed and Bottled in Belgium. Ось. Це робиться на одному заводі. InBev Бельгія. І потім вони вже відправляють далі. Ну от, собственно, колір. Ну, блін, воно варилось на одному заводі. Я не думаю, що і отут буде така тема, що ми в Україну варимо одне, а на Європу ми варимо інше. Я б дуже сильно здивувався. А знаєте, чим мені зараз... Що він мені зараз нагадує? Він мені зараз трошечки нагадує, вибачаюсь, микулинецький бровар Микулин Бланш. Є ось ця нотка, яка притаманна саме Микулину. Смачно, цитрусово, пряно, питань немає. Дуже гарний смачний бланш. Напишіть, будь ласка, ваші улюблені бланші. Ось мене завжди, завжди це цікавить, тому що я знаю, що багатьом людям не подобається Hoegaarden. От я часто це в коментарях зустрічав. А які саме бланші вам подобаються? Напишіть, будь ласка, мені цікаво буде почитати. Ні, це ось це одне і те ж саме. Воно вариться на одному заводі. Альтернативи немає, мабуть, в тому плані, що на Україну ми зробимо таке, на Європу ми зробимо таке. Ні, все однакове, повноцінне, одне і те ж саме, смачне, гарне пиво в стилі відбір. Блін, питань немає, тут все окей. Я не знаю, по ароматиці може трошечки десь тут піни було більше, тому я менше відчув спецій. Але в цілому одне і те ж саме, клас, молодці. <laughs> Ну, хто я такий, щоб ще хвалити Hoegaarden, насправді. Питань немає, питань немає, давайте йти до Staropramen, мабуть. Staropramen. І ось тут нас зустрічає найбільше здивування. Моє особисте, тому що тут прям сильно вони відрізняються один від одного, в тому плані, що, по-перше, у нас об'єм 0,48, це раз. Вариться це все на Карлсбергу, і саме це у нас, давайте, щоб чітко було, я скажу, де саме. Літера Б, це у нас в Києві. По-перше, 0,48 об'єм, а тут 0,5 у нас. По-друге, тут у нас 4,2% алкоголю, а в тому, що йде на Швецію, 5% алкоголю. При тому, що дизайн повністю ідентично, всі літери, всі слова, що де нанесено, воно ідентично, навіть по периметру банки. Все однакове.
Але, як бачите, алкоголю різна кількість. І ось це дійсно цікаво. Ось тут в мене питання. Це через те, що Швеція знаходиться на півночі, і вони, ну, більше полюбляють міцного пива через клімат. Може так це, я не знаю. Але от тут є питання. Я Staropramen не сильно люблю, я його сам по собі ніколи не беру, абсолютно ніколи не беру. От, це не моє пиво. Мені подобався чеський Staropramen Сміхов, якось так, я не буду, от, щоб чітко казати, тому що я не пам'ятаю. Він був дійсно смачний. Мені сподобався, він був охмелений. А от звичайний наш Staropramen, щось я брав навіть нещодавно, мені абсолютно не зайшло. От не мій формат пива. Колір у нас, ну, знову однаковий. Ну, як на мене. Хоча, може, ось цей трошки темніший. Як на мене, скоріше за все так. Ось саме варіант, який йде на Швецію, тому що тут вже, як я розумію, шведською мовою написано. Так. Він саме більш темний. Але я не знаю, може це кількість алкоголю також впливає на колір. Може. Ну, я не експерт. Ароматка, знаєте, не найприємніша. Трошки такі нотки, я не знаю, мокрий картон, мокрий папір, щось таке. А отут різниця відчутна. Якщо в цьому варіанті мені не подобається аромат. І це при тому, що вони тут пишуть, що ми використовуємо преміум Czech Hops, преміальні хмелі. По факту, я, чесно, ну, жодного аромату хмелю тут не відчув. Абсолютно. Трошки затхленько, трошечки ось така мокра картонка якась. А ось наш майже нічим не пахне, і тут це йде в плюс, я вам скажу. Ледь-ледь якась дюшеска, хміль там ніколи не пробігав ніде. Ну, насправді таке собі. От, що одне, що інше, але тут просто більш приємна ароматика. Це не смачне пиво. От це дійсно не смачне пиво. По-перше, тут випирає алкоголь. Ну, я, може, не розбираюсь, може, не розуміюсь, але мені це кудись, я не знаю, на 5% алкоголю йде кудись в сторону стронг-лагера по відчуттям. Ніяких хмелів, ніякої солодовості тут не відчутно. Воно не має свого обличчя. Може, на посмаку десь хмільова гірчинка існує, але в цілому це такий проходняк, що ні, от прям точно я кажу ні цьому пиву. Давайте наше скуштуємо. Наше як просто солодова водичка. Пиво зі смаком пива, яким його уявляє мій батько. Ось я так скажу.
Невиразне, невидатне, недефектне, чисте, питке. 100% тут перемога за нашим Staropramenом, бо ось це пити, ну, воно прям неприємне. А ось цей варіант, да, супроводжуюче пиво, яке взяти на природу, під футбол, під шашлик, куди завгодно, під домашню якусь роботу по дому, щоб просто попивати, не помічати, воно не набридає. Я ці фрази кажу в кожному випуску. <laughs> От. Дійсно, вже скільки років я кажу одне і те ж саме, тому що, ну, це пиво ти по-іншому не опишеш, насправді, тому що це звичайний базовий світлий лагер, який невиразний, але в ньому нічого поганого немає. Я так скажу, а ось це прям трошечки, трошечки навіть фу. Ну і тепер ми зайшли на, для мене найцікавіше, це у нас Pilsner Urquell. У нас є зразок, який виробляється саме для чеського ринку з іншим дизайном. Ви бачили в огляді на піцу за тебе, я вже порівнював їх, але я вирішив порівняти ще з тим, що продається в Швеції. В Швеції це, як я розумію, саме для них, да, тут унікальна банка, саме для них все зроблено. Вона по дизайну ідентична з тим, що продається у нас, по алкоголю все також ідентично 4,4%. Все повторюється максимально, тільки у нас немає на банці саме українського тексту, тому у нас і наліпка імпортера. Давайте пройдемось одразу по термінам придатності. Тут до 07.03.26, це Україна. А тут у нас 06.03.26. А, ну прямо ось це. Я думаю, це одна партія і була. Ну, в різні дні розлита, по суті. Прикольно. І тут у нас 19.11.25. Це у нас старше виходить на десь на 4 місяці, на 3-4 місяці. Ну, давайте розділємо. Цікаво, цікаво. Але тепер я думаю, що це дійсно буде одне і те ж саме. Так, ну я не знаю, як їх розставити. Давайте, щоб для розуміння, по центру це те, що в Швеції продається. Виглядає все. Та ідентично вони виглядають. Однаково. Ароматика. Блін, жатецький хмель, який він класний. Ось це жатецький хміль, дійсно, Саас, прям одразу ти його впізнаєш. Я не сильно розуміюсь в хмелях. По типу, я не зможу там цитру від Амаріло, від Каскада відрізнити по його використанню в пиві. А от саме Саас, він сильно відчувається, він інший. Це однакове. І наша Чехія. Може, це дійсно через термін придатності, от я не знаю, тому що це пиво старше виходить, ну, наскільки у нас, давайте буквально порахуємо. Так, це у нас на 4 місяці старше. Може, через це воно не таке інтенсивне по ароматиці. На жаль.
Але набагато простіше. Ось тут прям, що тут, що тут хміль б'є дуже смачно. Це він, ми його знаємо, ми його любимо, прекрасний Pilsner Urquell. <laughs> Це він, ми його знаємо, ми його любимо, <laughs> прекрасний Pilsner Urquell. Це однакове пиво. Бачите, воно навіть розлито було, так співпало, то що мені зі Швеції надіслали те пиво, яке було просто розливалось день за днем. Ну, через день розлилось. Прикольно. Це одне і те ж саме. Так, його можна зараз змішати, вийде в тебе літр Pilsner Urquell ідентичний. Бачите, одразу можна прийти одного висновку. Зараз ми Чехію ще раз куштуємо. Давайте так. Він ледь-ледь м'якіший, ледь-ледь менш охмелений, але приємний, і ти його вгадаєш. Я думаю, все ж таки це через те, що у нас ця баночка на 4 місяці старша за ось ці. Ось я думаю, це єдина причина, чому так могло бути, чому у нас такий результат. Але якщо пити його окремо, вообще без питань, не порівнюючи. І до чого я прийшов? Все ж таки, я не знаю, можна вже переходити до підсумків, тому що, ну, Pilsner Urquell ми всі знаємо, ми всі любимо, і тут багато про нього казати не можна, просто можна його радити. Я прийшов до того, що якщо пиво вариться на одному заводі, це буде ідентичний продукт. От як у нас було з Hoegaarden, як у нас з Pilsner Urquell. Але якщо у нас пиво вариться на різних заводах, як у випадку зі Staropramenом, з Löwenbräu, то пиво стає різним. От пиво взагалі відрізняється, і я не знаю, як великі концерни мають контролювати це все. Тому що якщо ви заявляєте одну марку, один бренд, одне пиво, на мою думку, вони мають бути однаковими. Але, як бачимо, ні. Staropramen взагалі там на 0,8% алкоголя <laughs> міцніше. Löwenbräu просто також програє. От не знаю, що сказати, у нас сьогодні три різних результати вийшло. Десь Україна краще, то, що в Україні продається саме Staropramen. По Хелесу там Німеччина краще, то, що продається в Європі. Hoegaarden ідентично. Якщо ми беремо Urquell, також ідентично. Якось так. Хорошо, що, мабуть, не все програло, що тільки одна позиція гірша. Дуже гарно, що Pilsner Urquell дійсно у нас продається нормальний. І якщо там люди будуть казати, що тут раніше було краще, а в Європі роблять краще, я скажу чесно ні, тому що я вже це зміг порівняти, і в мене є вже думка на чомусь обґрунтована. От. Тому от якийсь такий вийшов випуск у нас. Що ви скажете, які ваші думки, наскільки ви Розділяєте мою думку стосовно того, що пиво, яке вариться на різних заводах, буде різним. Поганих висновків немає. От поганих висновків немає, тому що я розумію, що все ж таки гівна у нас менше продається, все окей, пиво нормальне, пиво можна брати, пиво можна куштувати. Але хотілося б вже, щоб мюнхенський Хелес Löwenbräu був у нас такий самий, як і в Європі, тому що він там дійсно смачніший. Я вам, як завжди, дякую за перегляд. Напишіть свої думки стосовно цього відео. Бажаю вам гарного дня, гарного вечора. Вживайте ваше улюблене. Я не знаю, бажано... Просто вживайте ваше улюблене пиво. От я не скажу, як зазвичай, просто вживайте ваше улюблене пиво, яке вам подобається. Але не накручуйте собі, що десь роблять краще, ніж у нас, і нас постійно ображають. Ні, все окей, у нас нормальне пиво продається на полицях супермаркетів. Дякую за перегляд.